Всім привіт! Сьогодні двадцяте березня. Знаходимося ми в селі Піски під Донецьком. І по ситуації на даний момент ой, з важкого зараз практично дуже рідко стріляється. В основному працюють снайпери, кулемети дванадцять і сім, А Г С. Оце найбільш паскудна річ, яка зараз є. Ну і так інколи, коли приїжджає О Б С Є, затихають. О.
А то правда, що коли приїжджали О Б С Є, е, тут були сильні обстріли, вони далі моста не їхали?
Да, один раз було таке. Не знаю, як вони то в отчоті що написали, але їх просто-напросто сюди не пустили. Та й вони й самі не особо рвалися сюди. А так, відносно порівняно з, з зимою, відносно тиша. З мінометів вони стріляють дуже мало і в більшості в темний час доби, коли точно О Б С Є тут не лазить. От і все.
А яка ситуація щодо наступу? От постійно говорять, що готується наступ на Піски.
Щодо наступу, ну поки що конкретно наша розвідка не підтверджує, що вони конкретно збираються якийсь день це зробити. Поки що погрожують наступом.
Чи є поранені за останні дні е, серед інших добровольців?
Так. Є майже кожен день один трьохсотий. Десь так приблизно виходить на Пісках.
А в основному які поранення? Від чого?
В основному від А Г С. Рідше буває дванадцять і сім.